Будь ласка, кажіть в мікрофон.
<laughs>
Для чого нам говорити, якщо хочемо зайнятися сексом? І скільки для цього треба оргазмів? Так.
<laughs> Можна, да, можна сказати і так, що це в тренді.
Клієнти, друзі, знайомі, які бізнесмени, і вони постійно кажуть про секс, вони думають про секс, вони заробляють для сексу. Один мільйонер, він колись брав у нього інтерв'ю, для чого ви заробляєте? Він каже, ну, колись починав заробляти, тому що хотілося дівчат повести в ресторан. Ну, і якось так <laughs> по інерції пішло. Сьогодні поговоримо про секс і бізнес, і в гості я запросив Ольгу, вона психолог, арт-терапевт і сексолог. Тому всі питання, які ви хочете задати по сексу, ви можете написати в коментарях, я їх передам Ользі, якщо ненароком вона там на якісь питання не дасть відповідь в сьогоднішньому інтерв'ю. Оля, привіт.
Привіт, <chuckles> дякую, що запросив мене.
Підприємці не отримають задоволення від сексу, і вони через це іноді купують секс, ну, іноді вони щось роблять таке, щоб, ну, якось закрити оцю потребу, але можна, наприклад, це зробити якось по-інакшому. Тому давайте у фахівця запитаємо, Ольга, як краще закривати сексуальні потреби, якщо не виходить зайнятися сексом?
Потрібні ті самі навички, як і для бізнесу, як це не дивно.
Так, наприклад.
Наприклад, е, планування, е, продумування стратегії.
Так, чекай, чекай, все, стоп. Планувати секс?
Да.
Ні, ну чекайте, ну ми ж розуміємо, <laughs> як це запланувати секс.
<laughs>
Це ж секс, це ж типа там розвага, це задоволення, ну і для чого його планувати?
Е, ну, для того, щоб, е, по-перше, виділити на е, цю розвагу певний час.
Ні, ну тут я згоден, добре, так.
Е, от, і е, продумати, що ж все ж вам таки хочеться зробити. Е, і скільки для цього <laughs> і скільки для цього е, потрібно буде часу.
Угу. Так ми вам і скажемо. <laughs> Угу. І скільки для цього треба оргазмів? Так.
<laughs>
Якщо він хоче сексу, то навпаки він не хоче планувати цього.
Е, ну, е, я розумію, що хочеться відійти від справ і якось е, е, розслабитися, але е, все одно е, потрібно е, хоча б запланувати цей час, щоб він був.
Угу.
Е, і е, сконтактувати з людиною, <chuckles> з якою хочеться зустрітися.
Угу. Так, хорошо, запланувати. Ну добре. Погоджуюсь, запланувати час е, треба. А до речі, бізнес заважає сексу?
Дуже класне питання. Ну, якщо ж е, все ж таки перериватися і займатися сексом, то зовсім не заважає.
Ага, я поняв.
<laughs> Да, перериватися на секс.
Перериватися на секс <laughs> чи на бізнес?
Якщо людина бізнесмен, то я так розумію, що е, все ж таки е, бізнес – це життя людини. Треба робити саме перерву на, е, на секс і на е, розваги.
Угу.
Е, і е, так як е, Час у бізнесмена дуже обмежений, тому йому потрібно е, достатньо чітко планувати, що ж все ж таки він хоче отримати від своєї розваги.
Так, а тоді виходить, е, якщо в бізнесі треба спланувати чітко, щоб отримати прибуток, то навпаки в сексі хочеться якогось експромту.
Е, так, дуже доречне, да, доречна ремарка. Хочеться експромту, але якого саме? Е, Всі ж, е, всі ж люди е, різні, і е, ось тут і потрібні е, навички стратегічного планування, е, продумування, е, що ж, <laughs> прям стратегічного.
Так. Прям стратегічно. Да.
Да. Е, Ну, ви ж, наприклад, е, коли плануєте відпочинок, ви ж не просто берете там чемоданчик і кудись виходите з грошима, да? Ви ж думаєте, а що ж вам хочеться, яких е, відчуттів, е, яких емоцій, да?
Мгм.
Чи вам хочеться на лижний курорт, чи вам хочеться на Мальдіви, е, чи вам хочеться е, на дачу.
Мгм. Так, ну згоден, так. З плануванням згоден.
<laughs>
Хорошо. Якщо люди роблять бізнес для сексу, то тоді виходить, можна сказати, що щось є в сексі для бізнесу. Бізнес для сексу заробляють і потім, наприклад, е, ведуть дівчину в ресторан, ну чи хлопці, я не знаю, дивлячись, хто більше заробляє, хто оплачує. А от в сексі щось можна взяти і застосувати до бізнесу?
Ем, Е, Звичайно, е, в сексі також е, дуже е, потрібні експромти час від часу. Да? І ось ти проговорив про ресторан. Е, Це якби дуже така, е, я б сказала, що з- зараз це рутина, е, да? Це звичайне зваблення. Я б с- е, сказала, що це навіть подкуп е, <laughs> жінки.
Мгм.
Да? І він не обов'язково потрібен, тому що е, може хотітися щось іншого. Да?
Так, а чекай, ну це ж нормально, е, чоловік хоче звабити жінку і веде в ресторан. Чи це щось так, щось я не розумію.
А чи, а чи є ресторан її справжнім сексуальним бажанням?
Да.
Може, вона хоче щось іншого, наприклад, а, бурхливий секс у машині, або може бути якась незвична поведінка, або може бути якийсь незвичний одяг, або, може, це готель, а не ресторан.
Мгм.
<laughs> Чому б ні?
Ага. А, ну це ми говоримо про людей, які вже знайомі, е, с- ну, довго, і у них якась рутина. А якщо, наприклад, от є м, бізнесмени, які, ну, постійно шукають щось новеньке, хочеться от е, е, нова дівчина чи нова локація, е, ну, чи новий чоловік, от м, тоді виходить так само, вони не можуть реалізуватися з ними. В чому їхня може бути проблема?
Проблема може бути в комунікації, да, це також навичка, гарна комунікація, це також навичка е, для бізнесу, і вона дуже важлива в сексі.
Мгм.
Да, тобто е, ось цей ресторан, наприклад, е, який ти сказав, да, це може бути тільки початок, знайомство, е, е, коли люди е, узнають один одного.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, і, е, в ресторані саме можна поговорити про те, що подобається, про те, що хочеться.
Для чого нам говорити, якщо хочемо зайнятися сексом?
Говорити, наприклад, якісь деталі.
Мгм.
Е, тому що, а, секс — це є гра, це як гра, це як фантазія. Е, і, е, часто, е, в грі хочеться, щоб людина, наприклад, перебувала в певному стані.
Мгм.
Е, в нас зараз дуже популярні ігри з домінацією, да, з підкоренням.
Так, я цього не знаю. Які у вас там популярні ігри?
<laughs>
<laughs> Так?
Ну, я маю на увазі, що, е, зараз, е, Б Д С М, Б Д С М, да, е, домінування і підкорення набуло дуже такої великої популярності.
Мгм. Так, за- записуйте, да? Тренд. Ага.
<laughs> Можна, да, можна сказати і так, що це в тренді. І багато хто, е, хоче спробувати. Але, наприклад, е, для того, щоб ця гра була, е, наповнена, е, найяскравішими емоціями, е, треба бути, е, в певній поведінці.
Мгм. Мгм. Це що значить?
Е, це значить, ну, е, якщо, е, хтось домінує, то він має і притримуватися цієї ролі. Тобто, е, протягом, е, цієї гри, е, домінатору не можна хіхікати. <laughs> А, та, бути серйозним, е, бути суворим, е, бути, е, якимось, ем, бути тим, хто чітко притримується своєї стратегії і гне свою лінію.
Ну от, все. Мгм. Мгм.
А, не зважаючи на всі «ой, ні, ой, не треба, ой, не надо». А, це гра, звісно.
А, тобто це типа гра? Ага.
<laughs> Да. Тобто, е, людині, яка хоче домінувати, їй потрібно витримати істерику того, хто буде, хто хоче бути підкореним.
М.
<laughs> І це також, е, вимагає певної навички, яка потрібна в бізнесі. Лідер має бути сильним.
Так. А хорошо, а як розібратися, що це не треба, справжнє не треба, чи це гра?
Так це ж домовленість. Партнери домовляються саме про хід гри, як вона має бути.
Тоді, а, ну, знову ж таки, вони домовляються і втрачається експромт.
Саме як в бізнесі. Е, експромт може бути протягом гри.
Мгм.
Чого? Та? Тільки, е, тільки от гра, наприклад, вона ж не розписана прям по деталям. Ну, це ось відмінність <laughs> сексу від бізнесу.
Мгм. Ага, ага.
Да? Тобто, якщо бізнес, е, розписує якісь, е, якусь стратегію по етапам, то, е, секс – це вже як потік.
Мгм. Мгм. А, ну так, в бізнесі у нас є стандарти роботи з клієнтами, а в сексі немає стандартів зваблення, чи все ж таки є якісь стандарти?
<laughs> Ні, ні, немає, звичайно, немає. Да, зваблення – це суто індивідуальний підхід, е, до кожної людини, і в цьому його прелість.
Мгм. Мгм. Ага.
<laughs>
Слухай, ну є, е, дивись, проблема, мабуть, ще в звабленні, що м, зваблення вимагає певних ресурсів, як фізичних, так і іноді матеріальних. Е, Що можеш порадити, щоб якось покращити зваблення?
Е, Я згодна з тим, що е, зваблення потребує е, матеріальні ресурси, так, е, щоб покращити, е, такого загального, е, такої загальної поради, м, на жаль, не дам, тому що все індивідуально.
Мгм.
І зваблення теж також дуже індивідуальне. Е, можливо, і не так, е, м, потрібно бути і грошей, а, наприклад, більше часу, щоб щось підготувати.
Мгм.
Ресурс – це ж не тільки гроші, це ж і час, це може бути також ваш стан.
М, я Тут на каналі я розповідаю, як можна оптимізувати час, оптимізувати інші ресурси. І от мені хочеться так само, ну, можливо, це така стратегія чоловіча, оптимізувати ресурси і в сексі.
Ох.
Ну, мається на увазі, да, швидше перейти, так сказати, до самого важливого.
<laughs> М, ну, дивись, тут таке, тут таке діло, що, а, можливо, і не треба швидше переходити до найважливого.
Як це не треба, ви це чули?
Може, <laughs> а, можливо, саме і треба більше часу.
Треба, треба.
А, частиною е, сексуальної взаємодії є обов'язково прелюдія. Е, і для того, е, вона дуже потрібна жінці.
Мгм. Мгм.
Е, для того, щоб вона була збуджена і отримала найбільше задоволення від е, сексу.
Мгм.
От. І може тут е, це також відмінність від бізнесу, що все ж таки е, потрібно е, вкласти більше, ніж хочеться, ніж планувалося.
Ні, ну тут тоді...
Таке ж, мабуть, теж в бізнесі буває, да?
Ні, ну буває, жарко стало.
Мгм. <laughs> Гаряча тема у нас.
Да, гаряча тема.
<laughs>
Е, можливо, ще якийсь ключовий момент порадиш, на що звернути увагу, щоб покращити секс бізнесмена?
Е, я б ще звернула на таке поняття, як довіра. Все ж таки в сексі це дуже потрібно.
Мгм.
Е, потрібно е, довіряти партнеру, з яким ти е, збираєшся отримати таке задоволення. Знову ж, я приводила ігру в домінування, да, і от для того, хто підкорюється, обов'язково потрібно довіряти партнеру. Обов'язково бу-, має бути е, домовленість, е, і він має чітко е, розуміти, чи довіряє він цій, цій людині <laughs> робити те, що він збирається з ним робити.
Мгм. Мгм. Так, а як перевірити?
Е, е, знову ж, е, потрібен деякий час на знайомство. Да? Ну, от, е, так само, як і в бізнесі, перевіряють, да, чи людина виконує, да, що вона обіцяє, е, чи вона дійсно там зупиняється, коли її просять зупинитися, е, чи вона продовжує те, що її, е, просять продовжити робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, от. Ну і обов'язково треба обговорити момент здоров'я. Друзі, обов'язково не нехтуємо безпекою. Ваше здоров'я – це найголовніше, що у вас є. Пам'ятайте про це.
Мгм. Так, ну, коротше, використовуйте презервативи. Да? Так можна сказати?
<laughs> Ну, або інші засоби, да, які вам допоможуть зберегти ваше здоров'я.
Мгм. Так.
Підписуйтесь на мій Фейсбук, Пишіть мені в особисті, якщо хочете консультацію зі мною.
Якщо нагадаєте, що ви побачили це інтерв'ю, то я думаю, що буде якась знижка. Буде якась знижка?
Да, буде спеціальна ціна. Я підготувала питання. Ми зробимо невеличкий бліц з Ромою.
Так, я поки не встигаю доїсти банан, ладно.
<laughs> Так, і е, моє перше питання до тебе, да, як до бізнес-тренера.
Угу.
Е, дуже відповідальна, але дуже нудна робота. Ну, от прям нудна, нудніше немає.
Угу. На конвейері.
Да, делегувати чи робити самому? От робота з друзями.
Делегувати. Угу.
Варто чи ні?
Ну, саме складне питання, тому що я, наприклад, проводжу консультації в декількох компаніях, де починалося все з друзями, і у них зараз все чудово. Але я знаю історії, коли якраз з друзями потім і не друзів, ні бізнесу не залишалось. Давай, мабуть, якщо б отак от мені конкретно, ну, запитали, я більше схиляюся до того, що краще залишитися з друзями і окремо робити бізнес з кимось, ну, нанятим чи залученим партнером якимось. А згодом я бачу, що дружба важливіша, ніж партнерські бізнес-відносини.
Мгм.
Бізнес можна зробити, а от знайти потім друга, отут питання.
Старт бізнесу. Що важливіше? Гроші чи ідея?
Гроші можна знайти, взяти кредит, взяти інвесторів, взяти партнера з грошима. А якщо ідея так собі, то скільки б грошей не вкладали. Ну, от у мене, наприклад, клієнт, у нього три магазини, і він думає, зараз я відкрию четвертий магазин, там в такому-то районі, все класно.
Мгм, мгм.
Вклали двадцять тисяч доларів, нічого не пішло, він думає, ну, мабуть, мало вклали. <laughs> Вклали ще двадцять, знову не пішло. І він думає, ну, от зараз я докручу і ще десятку вклали. Коротше, п'ятдесят тисяч вклали, не пішло.
Мгм.
Просто, да, просто він каже, якщо б я міг, ну, якщо б я знав це п'ятдесят тисяч доларів, я би краще вклав в свій бізнес, який вже працює. Тому, да, ідея важлива, гроші прийдуть. Якщо люди довго живуть, ну, десять-двадцять років один з одним, то в якийсь момент пропадає в парі оцей елемент флірту і зваблення. Що можна зробити таке, щоб додати цього зваблення, ну, коли люди вже ніби як уже чи зневірилися, чи десь шукають щось у інших, чи є щось, може, якийсь класичний рецепт від сексолога
Мгм. Що дійсно пара хоче. Ну от, як ти проговорив, да, що вони хочуть, якщо вони все ж таки хочуть налагодити свої стосунки, то, звичайно, по-перше, треба зрозуміти, що їх зачепило. Їх же щось зачепило, коли вони формували цю пару.
десять років тому?
Навіть так, да, навіть так, щось було, якесь щире почуття один до одного.
Мгм. Та разом на кораблі просто були, в, в морі плили там цілий тиждень, нема було куди вийти.
О, бачите, ось разом на кораблі. Да, будь ласка, да, ось цілий тиждень, да. І, е, ну, не те, що там нема ку-, ку-, куди було тиждень, вони ж не були в лодці, да, в якійсь, якомусь човні закритому, вони були там на якомусь великому кораблі, де було багато людей.
Мгм.
Але чогось вони обрали один одного, щось, щось в них один одного зачепило.
І інші всі були незнайомі. Наприклад.
<laughs> А вони, а вони були знайомі?
Ну да, ну умовно кажучи, там.
<laughs> Ага.
Чи вони тільки познайомилися там.
А, ну, Романе, так не буває, все одно щось подобається людям один в одно, один в од-, один в одному, да?
Мгм. Ну хорошо.
А, тобто все одно щось подобається.
В общем, згадати треба.
Да, треба згадати, щось таке, зач-, щось там таке було, що зачепило, да?
Мгм.
А, і ось від цього можна вже від-, відштовхнутися. Чи то було якесь там, е, якесь спонтанна, якась спонтанна пристрасть, ось як ти казав, е, м, корабль, да, човен – це ж пригода.
Да.
Значить, потрібно знайти, е, обом якусь спільну пригоду, яка б їм сподобалась.
Мгм. Ну, можливо, да.
Да, е, або там, наприклад, е, пішли в похід.
Мгм.
Да, що в поході там таке було? Або чи, е, це якась напруга, або якісь такі, ем, небезпечні умови, може він її рятував, <chuckles> а може вона була як амазонка для нього.
Мгм. Мгм. Мгм.
І знову можна відтворити.
Ой, я, я прям це уявляю. Знаєш, із серії, ну що, Галя, давай, там, ти звисай з балкона, а я тебе буду рятувати.
<laughs> Ну, бачиш, ну, ось це ж, е, цей жа-, ну, ось ці приколи, да, ось це саме ось таке, е, ставлення, там, ну що, давай, тут, типу, давай.
Вона така, Оля. Да?
Ось це те, що забирає, забирає ось цю.
Ага, ладно. А що тоді робити?
Е, ну, для кожного підібрати свій шлях.
Мгм.
Да? Тобто, знову ж, е, якщо хочете, е, з'ясувати, да, як відродити ваші стосунки, я вас запрошую на консультацію. Підписуйтесь на мій Фейсбук і пишіть мені повідомлення. Для вас буде консультація за спеціальною ціною.
Е, Я розміщу посилання Ольги, е, під цим відео, так що ви зможете перейти. А від мене ви можете отримати консультацію, щоб розібратися, яка у вас проблема в бізнесі. Ну, тому що коли ви знаєте, що у вас є якась проблема, вже починаєте шукати варіанти відповідей. Е, Ця консультація для вас буде безкоштовна, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм, і в інстаграмі ви мені напишете, що хочу консультацію, розібратися, що за мене там за проблема. Всі контакти я залишу в описі під цим відео. Ну, давай, на прощання доїм я той банан.
<chuckles> Для наших глядачів я все ж таки хочу сказати, що, е, якщо ви, е, хочете мати гарний секс, е, е, і, е, цікаві розваги, е, треба для цього все ж таки зробити.
Мгм.
Це вам не звалиться з неба. Е, треба продумати все, що, е, ви хочете, е, треба вкласти в це ресурс, е, треба себе захистити, треба домовитися, це пояснити так, щоб, е, партнер, е, вас зрозумів. Ну і гей, <laughs> у пригоди!
Мгм.
<chuckles> Краще може, е, бути менше, але яскравіше.
Мгм.
<chuckles>
Так, е, якщо вам цікаво узнати, як зробити з вашої рутини пригоду, ви напишіть в коментарях, і, можливо, я запрошу Ольгу ще раз на інтерв'ю, і ми зможемо з нею обговорити, як із рутинного сексу зробити пригоду.
М, дуже дякую, Романе.
Да? Як ти на це дивишся?
<chuckles> Я дивлюсь на це дуже-дуже позитивно. <laughs> <laughs>
Угу, класна ідея. <laughs> У тебе чудовий це, сміх, смієшся.
Дякую. <chuckles>
Красиво. <laughs> Як це? Е, Задорно, заразно, за...
Заразно. <chuckles>
за... заманчиво, звабливо і всяке таке.
М.
Прикольно.
Мгм.
Кінець. Кінець.
Дякую, дякую, Романе, що запросив мене.